Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Є про що поговорити, знову ж таки, про те, що президент Трамп і президент Зеленський а, фактично провели розмову, відбулися в них обговорення, зараз про це поговоримо. І а, дозволю собі дещо критики і скептицизму з того, що відбувається безпосередньо. Ну, принаймні, поки що я все ж таки не збираюся до Сполучених Штатів Америки, можу трошки покритикувати, далі побачимо, тому що от Guardian і Le Monde написали, що французькому вченому, який летів до Х'юстону на конференцію, нібито було відмовлено у в'їзді на територію США при перевірці телефону через те, що він критикував президента США Дональда Трампа в приватній кореспонденції. Так повідомляють французьке видання Le Monde та британське The Guardian. Ну ось так, звичайно, демократія, можна сказати, дуже демократично, звичайно, не хочеться, щоб від лідера вільного світу, від країни, яка а, намагається демонструвати приклад верховенства права, демократії та свобод, відбувалися ось такі речі. Насправді, все ж таки, хочеться, аби ця країна демонструвала дійсно прагнення до тих ідеалів. Але ви знаєте, ну, якщо ми виходимо із того, зрештою, що Сполучені Штати – це а, правонаступник Риму, так, от багато ж символів, які є в США, вони ж беруть свої першопочатки з Риму, так, якщо ми подивимося на Рим, то Капітолійський пагорб, Конгрес, вся ця архітектура, фактично це ж ретроспектива і це ж претенденти на те, щоб бути знову ж таки Римом. Скільки в Європі відбувалося воєн, скільки всього проходило після падіння Римської імперії за фактично примас, тобто за правонаступництво, за те, хто міг себе назвати священною Римською імперією, так, скільки відбувалося потім, ну, можна сказати загалом, що ідеали певні Римської імперії почерпнула Британська імперія, ну, а потім і Сполучені Штати Америки. І от, якщо ми подивимося в історію, то в Римі ж теж різне відбувалося. Рим не завжди був республікою. В Римі були дуже різні правителі час від часу, самодури, реально ті, хто а, приводив Рим до занепаду в тому числі. Тому теж історичні, якщо США а, фактично спадкоємці Риму, то може і в них будуть відбуватися подібні процеси, і не завжди вони будуть залишатися республікою, не завжди вони будуть залишатися країною з демократією та свободами.
Ось, власне кажучи, що треба розуміти. І в США ситуація доволі таки складна, вона за багатьма напрямками внутрішньо вибухонебезпечна, тому що американський президент, пропонуючи політичні рішення, в тому числі у внутрішній політиці, багато в чому, ну, скажімо так, піднімає питання, які викликають антагонізм, протиріччя в самих США і внутрішній спротив, який поки що виливається в те, що хтось може повісити на своїх ганках біля своїх будинків прапори, але десь виходять і на вулиці. І десь це може призвести і до силових протистоянь. Тому все ж таки в США колись відбувалась громадянська війна, треба це розуміти. Тому все може бути. Зрештою, будь-яка імперія колись занепадає. Хочеться, звичайно, щоб зрештою впала Росія, а Сполучені Штати процвітали разом з Україною. Це щире прагнення, і я бажаю це американському народу. Ну, але як буде, це вже покаже історія. Президент України Володимир Зеленський відвідав Фінляндію, він зустрівся з президентом цієї країни Олександром Стуббом. Були обговорення. Фінляндія – це країна Північної Європи, яка системно допомагала та допомагає Україні. І фактично поговорили про подальшу допомогу, про економічну співпрацю. Дуже добре у нас розвиваються відносини з Фінляндією. Це надзвичайно важливо. Невідомо, чи враховується фінський досвід, який був в радянсько-фінській війні, в зимовій, коли Фінляндія теж протистояла. Кращий досвід нам треба враховувати. Єдине, що не хотілося, щоб ми закінчили так, як фіни, все ж таки ту війну, коли вони втратили частину своєї території, яка була анексована тоді Радянським Союзом і зараз є територією Росії. Потім фіни повернули частину цієї території під час Другої світової війни, ну а фактично потім знову ж таки її втратили. Ось така ситуація. Тим часом у нас є хороші новини, тому що відбувся обмін полоненими і сто дев'яносто сім українських захисників звільнено з полону. сто сімдесят п'ять звільнено з російського полону, ще двадцять два захисники повертаються додому завдяки заходам поза обміном. Ну, дай Боже, щоб ми повернули якомога швидше всіх, хто перебуває ось цих кремлівських катівнях. І це дуже хороша новина. Вітаю, вітаю особливо рідних та близьких наших захисників, що вони повертаються, і це дуже важливо, власне кажучи. Ну і а, Дональд Трамп поговорив з українським президентом Володимиром Зеленським. А, як зазначено, розмова тривала близько години, і значна частина обговорення ґрунтувалася на розмові з Путіним, щоб узгодити позицію Росії та України щодо потреб. Про це зазначає Білий дім.
Рухаємося у, у правильному напрямку, зазначив Трамп і доручив державному секретарю США Марко Рубіо та раднику з питань національної безпеки Майклу Волсу надати точний виклад ключових моментів, які обговорювалися з Трампом. Цікаво, із якого обговорення, адже сам Трамп у коментарі виданню Washington Examiner, це така правоконсервативна американська газета, Трамп заявив про те, що контакти і розмови з Путіним відбувалися і раніше. І те, про що ми знаємо, це не одна розмова, тобто контакти в нього були. Ну і звичайно, що це ж, скажімо так, викликає певні думки про таємні домовленості, які можуть бути між Трампом і Путіним, і те, що вони обговорюють, і потім ми про це тільки дізнаємося. Тобто те, про що обговорювали, про що говорили Путін та Трамп вісімнадцятого березня, може бути тільки вершиною айсберга, а там цілий пласт домовленостей, які тривають. Адже подивіться, в принципі, все йде до того, що США і Росія намагаються налагодити діалог, контакти, взаємовідносини. США дуже швидко дали агреман і погодили призначення посла а, Росії в США. США а, не голосували за українську резолюцію, яка засуджує російську агресію в Генасамблеї ООН. Зараз є інформація від видання Reuters, що США скорочують деякі, деякі акції та роботу проти Росії в рамках Агентства національної безпеки, які спрямовані на протидію саботажу, який вчиняє Росія, зокрема в Європі. Далі американські видання, деякі пишуть і британські, про те, що США може залишити, зокрема ен бі сі News писав про це, про те, що США можуть відмовитися від командування військами в НАТО, а взагалі система військ НАТО побудована так в Європі, що обов'язково командувач має бути представником американської армії, власне кажучи. Тому, а взагалі, якщо командувача не буде цього, або буде представник іншої країни, як це буде існувати в форматі НАТО? Запитань зараз дуже багато, і це, звичайно, веде до, до серйозної кризи в альянсі з потенційним взагалі розколом, тобто з потенційним все ж таки припиненням існування НАТО. Це, ну, такі дуже загрозливі тенденції, які свідчать про наміри а, американської політики і про те, що дійсно вони мають намір скорочувати свою присутність у Європі, скоріш за все. Принаймні про це повідомляє американський а, канал ен бі сі News. Не знаю а, фактично куди і для чого а, скорочується ця присутність все ж таки. Ну, можливо, для того, щоби, можливо, для того, щоби а, все ж таки протидіяти Канаді, не знаю, тому що президент США Дональд Трамп заявив, що Канада є однією з країн, з якими наймерзенніше мати справу. Про це сказав Трамп в інтерв'ю Fox News. Він знову повторив свої твердження про те, що Канада повинна стати п'ятдесят першим штатом США, а також серйозно розкритикував Канаду як торговельного партнера. Вони стягують величезні тарифи. Коли я їздив е, по різних місцях в Айові, в Небрасці, вони завжди скаржилися на Канаду, як їх обдирають. У нас дуже великий дефіцит з Канадою, сказав Трамп, і зазначив, що а, мав справу з багатьма країнами, і країна, і Канада одна з тих, з якими наймерзенніше мати справу. Зокрема, Трамп розкритикував колишнього прем'єр-міністра Канади Трюдо, назвав його мерзенним і заявив, що він, він ніколи не говорив правду. Ну, що тут можна сказати? Е, ну, а щодо Росії, от цікаво почути. А Росія найпривітніша, найприємніша країна, з якою мати справу. От цікаво, що би сказав Трамп про Росію. Але, схоже, як мінімум, не наймерзенніша, щонайменше для президента США, тому що дійсно Трамп має намір і вже робить кроки по а, поглибленню співпраці проти Росії, тому що всі ці заяви, які лунають, наприклад, від спецпредставника президента США Віткоффа про те, що, мовляв, санкції можуть бути частково скасовані проти Росії, якщо вона піде на режим припинення вогню і так далі, ну, вони заставляють задуматися. Ну і повертаючись до розмови президента України Зеленського та президента США Трампа, що заявив український лідер? Він сказав, що Україна погоджується з пропозицією Штатів та Трампа щодо безумовного припинення вогню. Україна підтвердила готовність реалізувати перший етап – припинення ударів по енергетичній та цивільній інфраструктурі. Цієї ночі, буквально з ночі, палав Кропивницький. Фактично масові удари дронами. Цивільні об'єкти, цивільні будинки, лікарні, інші об'єкти постраждали. Друзі, до речі, з Кропивницького, які тримайтеся, як і з інших міст, пишіть, як ви, пишіть ваші коментарі. Я думаю, що і я, і наші підписники підтримують вас зараз в ці моменти, як і всі, хто страждає від цих жахливих терористичних актів російського злочинного режиму. Так от, під ударами, масові удари а, по Кропивницькому. Це в той час, коли, наприклад, той же радник Трампа Віткофф говорив про те, що та Путін нібито віддав наказ про те, щоб не бити по енергетиці, коли вже шахеди полетіли. Це вже було пізніше. Тобто ми маємо паралельну реальність. З одного боку, ми бачимо ситуацію, коли Путін і Трамп поговорили. Є нібито домовленість по припиненню ударів. Є демонстрація того, що це треба зробити. Але Росія продовжує завдавати. І при цьому жодних санкцій проти Росії не вживається. І схоже, що поки що наразі не планується, навпаки, тільки скасування, як зазначає Стів Віткофф. Але в той же час вибухало минулої ночі в Криму, дуже добре попрацювали наші спецпідрозділи ГУР і не тільки, які а, дуже добре пройшлись по дорогих і потрібних Росії радіолокаційних станціях «Подльот» і інших по місцях дислокування їхніх зенітно-ракетних комплексів і завдали ударів. Крім того, зараз з'являється попередня інформація, що неспокійно було в Енгельсі і що там фіксується детонація на складах військових, де, можливо, можуть зберігатися засоби ураження з повітря авіаційного, ну тобто можуть бути ракети безпосередньо, якими Росія завдає ударів по території України. Фактично, можливо, знову ж таки з'явилася інформація про те, що ворог, попри все, готує удар з повітря ракетний за допомогою стратегічної авіації, і відпрацювали на випередження наші сили оборони, Збройні сили України, Головне управління розвідки Міністерства оборони, яке вже не одну таку атаку зривали або відтерміновували. Тому Україна показує, що як би там не було, Збройні сили України, сили оборони будуть захищатися і будуть завдавати ударів у відповідь, якщо ворог не зупинить те, що він робить. Але подивіться, що відбулося в Кропивницькому. Це ж акт терору, це ж показово. Це ж показово, щоб показати, що Путін тріумфує. Путін тріумфатор, Трамп дозволив бити, він собі так це подає. І таким чином принижує американського президента, американців, США. Ну, можливо, хтось цього не бачить або хоче закрити на це очі. І що найприкріше, що за таких умов, звичайно, складається все більше вражень і підстав вважати, що Трамп хоче досягти швидкого припинення вогню, в тому числі за рахунок України, за рахунок поступок з нашого боку, щоб тільки якомога швидше це питання зняти. А Росія формально користується тим, що ну ще ж перемовини в, Джи... в Саудівській Аравії, в Джидді вони будуть чи в Ріяді, невідомо, в неділю двадцять третього березня. Але ще ж до того часу можна покуражитися, як Путін думає, можна бити. І треба розуміти, що Росія постійно тягне час. Ми з вами про це говорили, а поки Росія тягне час, ви бачите, що вони будуть робити. Це наміри ворога, вони будуть намагатися зруйнувати якомога більше. Не будуть намагатися натиснути якомога більше, щоб Україна була, ну, скажімо так, більше готова до поступок. Вони хочуть нас ослабити, так само як на фронті, так і в тилу. Ось що буде робити Путін, він чітко свої наміри продемонстрував і схоже, що, на жаль, Трамп не дуже проти цього заперечує, і це є проблемою. В той же час, знову ж таки, за підсумками розмови з президентом США підкреслюється українська позиція, що Київ прийняв американську пропозицію щодо безумовного припинення вогню на лінії фронту. І команди України та США найближчими днями зустрінуться в Саудівській Аравії для узгодження технічних деталей. А державний секретар Марко Рубіо, державний секретар США, вважає, що вже найближчими днями можна буде досягти якоїсь рамкової угоди про припинення вогню між Україною та Росією. Як вона буде укладена, поки що не зрозуміло. США виступають посередником, зараз консультації ведуться постійно. Ну і щоб ця рамкова угода не стала фактично чи не єдиним документом, який зафіксує припинення бойових дій і може призвести до заморозки конфлікту по лінії фронту. Такий сценарій теж може бути, його не можна відкидати, тому що, знову ж таки, припинення вогню на тридцятиденний термін може знову ж таки перерости ще в тридцятиденний, потім ще в тридцятиденний, системно порушуватися Росією, якщо й на них не тиснути. Ось це така ситуація на сьогоднішній день. Крім того, Зеленський попросив про нові системи «Петріот». Трамп сказав, що подивиться, що є в наявності. Ну і перебуваючи в Фінляндії, президент зазначив, що першим кроком на шляху врегулювання все одно має стати безумовне припинення вогню. Навіть якщо до нього треба пройти якісь шляхи, як от тиша в небі, тиша на морі, але все одно дійде до тиші на всьому фронті, зазначив президент. Це правильні кроки, якщо ми дійсно хочемо закінчити війну справедливим миром. Ну, дійсно, припинення війни, припинення вогню – це план А, ну, але поки що по ньому слідують е, Сполучені Штати Америки та Україна. Не видно реальних кроків від Росії, яка затягує час, а в цей час б'є по території України. Подивимося, що взагалі будуть говорити російські представники в неділю на зустрічі в Саудівській Аравії. Ну, скоріш за все, скажуть, що є певний перелік, тому що Україна підготувала перелік об'єктів, які, по яких за жодних умов Росія не має завдавати ударів. Це теж виноситься на перемовини.
От, але поки цей процес затягується, поки ще не настала тиша, Росія продовжує ударів завдавати. Хоча, знову ж таки, процес рухається. Ну, а у Трампа чекають, що вже за кілька тижнів може бути припинено бойові дії, настане припинення вогню. Ну, повертаємося до того, що говорив від, що говорив Трамп раніше, минулого тижня. Американський президент говорив про те, що друге квітня, на його думку, має стати дуже важливим днем, а друге квітня – це день примирення міжнародний. Можливо, саме на цю дату Трамп і хоче до цієї дати досягти, ну, бодай припинення а, вогню в небі, повне, не тільки що стосується об'єктів енергетики, і на морі. Тобто якісь перші кроки вони думають, що до того періоду можливо досягти. Може, так і буде. Побачимо, але треба бути готовими до того, що Росія може порушувати. Ну а далі обговорення і безпосередньо про припинення вогню а, на землі. Ну а тим часом, поки триває переговорний процес, поки все це відбувається, у нас є хороші новини від наших захисників і захисниць, які працюють. Сили оборони України працюють, відбивають атаки ворога, знищують ворога і роблять все, щоб ослабити його наступальний потенціал і в небі, і на землі. Що приємно, мені особливо приємно зараз зачитати цю новину, тому що маю багато знайомих і достойних людей, які служать в цьому підрозділі, а це чотириста дванадцятий полк «Немезіс» Сили безпілотних систем Збройних сил України. Так от, оператори підрозділу Dark Note а, вже знищили понад десять а, ворожих ударних Б П Л А «Шахед» за допомогою новітнього засобу, який коштує близько п'яти тисяч доларів, тоді як вартість дрона «Камікадзе» складає понад сто п'ятдесят тисяч доларів. Сили безпілотних систем продовжують впроваджувати інноваційні рішення, що підвищують ефективність сил оборони України задля збереження життя українців. Ну і е, сказали про те, що будуть подальші офіційні приємні для нас новини. Це, до речі, демонстрація того, е, що ми повинні розуміти, що в майбутньому, от коли ми говоримо про посилення обороноздатності, про наші гарантії безпеки, ось наші гарантії безпеки. Це розумні люди, фахівці, інженери, техніки, які мають надзвичайно серйозний потенціал і готові свої знання, свої професійні навички скеровувати на служіння нашій державі. І ми бачимо, що це працює, і це працює дуже ефективно, тому що теж треба розуміти, коли ворог атакує великою кількістю Б П Л А, практично зараз щоночі Росія продовжує завдавати ударів та атак дронами по території України. Ну, фактично, в ці моменти нам потрібні всі сили і засоби для того, щоб протидіяти цим нальотам противника. Тому це дуже важливо. Завдали ударів успішно наші військові по позиціях ворога в районі Торецька, так само окупованого Скадовська на Херсонщині. Це так само дуже важливо. Ну, а Європа продовжує реагувати. Європа, з одного боку, вітає ініціативи щодо припинення вогню і реальних кроків до настання миру, але при цьому і критикують фактично Путіна і продовжують говорити про те, що немає результатів. Бо у Франції, наприклад, заявили, що Путін висунув нереалістичні умови для припинення вогню. Про це сказала речниця уряду Франції Софі Прімас. Вона сказала, що умови, які виставив Путін, не здаються реалістичними, принаймні для європейців та українців, зокрема про припинення всієї західної підтримки України. До речі, щодо підтримки всієї західної, а це цікавий момент, тому що Путін вимагає не просто зупинити постачання американської зброї до України. Вимоги Росії, вимоги Кремля значно ширші. Він вимагає від Заходу, тобто не тільки від США, а й від європейських країн зупинити підтримку України. І, до речі, зверніть увагу, що Франція ось на це відреагувала, сказала, ми не будемо зупиняти. Відреагувала Британія. Так само британці заявили, що вони продовжать надавати Україні зброю, боєприпаси та все необхідне для того, щоб продовжити захищатися та мати змогу протидіяти російській агресії. А чому вони почали про це заявляти? Ну, вочевидь, тому що отримали певні сигнали, і, можливо, вони... А звідки вони отримали ці сигнали? Не факт, що від Путіна. Не виключено, що ці сигнали вони отримали від Сполучених Штатів Америки з-за океану, про те, що, можливо, як варіант подумати над тим, а що, якщо буде потрібно зупинити під підтримку України і надання допомоги. Я би не виключав такого варіанту, він дійсно може бути. І він, звичайно, загрозливий для нас, і добре, що ось наші партнери вкотре говорять, що цього не буде. Але сам факт того, що вони піднімають цього пита- це питання, свідчить про те, що воно може десь дискутуватися, і принаймні вимоги такі від Кремля хтось їм передав. Ну не прочитали ж вони, скоріш за все, про це в газетах чи якихось там публіцистичних виданнях, а могло це дійсно бути насправді. Глава Міноборони Німеччини, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус назвав перемовини Путіна і Трампа взагалі нульовими, власне кажучи. Ну а Китай зазначив, що угода про мир в Україні не має слугувати інтересам лише однієї сторони, і мир не може бути нав'язаний ззовні. Ну, покритикували Сполучені Штати, Але про які умови? Якщо про те, що нав'язуються умови Росії, і США намагаються бути провідниками російських інтересів зараз Трамп, то це одне, про що взагалі йдеться? Ну, як завжди, в таких випадках китайський уряд поки що не конкретизує, на жаль. Тому ось така ситуація. Ну, а, власне кажучи, треба сказати, що дійсно видання Reuters та інші повідомляють, що дещо ослабився тиск на Росію. На жаль, ми бачимо такі тенденції. Ось така на сьогоднішній день ситуація, але ми повинні розуміти, що попри все ми маємо бути єдиними, консолідованими, продовжувати боротьбу за нашу свободу. А далі будемо стежити за новинами із переговірного фронту, що вони нам несуть, що ще скаже Трамп і чого взагалі чекати, як на це реагувати. Ну а доти ми з впевненістю та Божою допомогою рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!